Всім привіт, друзі! С- Бррр, Забувся щось. Я щось цей перепутав. Ну, коротше, з вами ProFox, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Так, я думаю, що ви замітили зміни. Так, це зміни. Це не наш любимий мір. один, три, чотири. І просто. Я не знаю, що з цим міром сталося, він щось у мене не запускається. Просто, ну, коротше, запускається, але там все просто бліде. І, коротше, я за це все ве... Коротше, блін, щось я. Пф. За цей весь час здобув нарешті цей супер меч. Чекайте, зараз я переключу. Е, спереді. От з первого лица спереді. Е, я міг показати вам цей прекрасний меч. От первого лица. Так, с- і він тут стоїть. Так, с- тут у мене є два. Дивіться, цей прекрасний меч. Це такий кльовий меч вообще. Цей меч я нарешті я його здобув. Мені прийшлося дуже багато разів померти, щоб цей меч здобути. І нарешті я його здобув. Мені потрібно було багато речей. У мене була супер книжка на багато зачарувань. І нарешті, нарешті, за ці всі серії я здобув цей меч на всі зачарування. Він просто капець, який як сильно б'є. У нього сто тридцять чотири урона. Це вообще крутяшний меч. Такий, що вообще. Ну, коли я ма- граю на мастері, бачите, я на мастері. Е, коли я граю на ЕКП мастері, то як я когось вдаряю цим мечем, в мене просто Майнкрафт залагає і просто викидає мене з Майнкрафту. Така сила цього меча. Як бачите, у мене зараз двадцять вісім F P S. Ну, у мене, в принципі, все так. тридцять, двадцять вісім, сорок. У мене все так F P S. Е, ну, нижче двадцяти, інколи буває нижче двадцяти. Так. І е, в мене є ще чуть-чуть слабший меч. Чуть-чуть слабший. Ой, тут все на сто. Це, це не той меч. Це не той. Все, ну і тут в мене є отакий о меч. Тоже. Тоже потужний. Треба перевірити, скільки в нього урона. Дивіться. І хто не знав, ще, яка в цьому Майнкрафті є фішка, я покажу, це просто дуже крута фішка. Можемо переключитися на Windows десять. Дивіться, класна гра. Показати розширені настройки відео. І тут пише у нас Pocket. І ставимо Classic. І тепер ми можемо подивитися, скільки урона цього меча. Цього меча. тринадцять урона? Серйозно? Блін. Серйозно, тринадцять урона, прикиньте. Тільки тринадцять. Ой, що, що там було?
Е, що це було? Що це було? Це вже день? Так, ой, вже ранок. Ранок робиться, так що мені треба зараз монстрів відбивати, якщо в мене Майнкрафт не вилетить. <laughs> Ну, цей. Так, житель. Бумц. Ой, пробач, житель, я не хотів тебе вдарити. Цей меч наносить тринадцять урона. А! Хто мене б'є? Йоперний театр. А, я зараз умру, блін, блін. Зараза, тупий, тупий зомбі. Зараза така. Прям до хати мені зайшов, вірвався, блін. І як бачите, у мене двохтисячний уровень. Це, ну, не найпотрібніший уровень, але все одно круто. Так, цей меч вообще жорсткий меч. Давайте я зачарую. Дам ще треба не лише цей меч, мені треба ще таку кірку і топор. Ну, думаю, топор, сокиру ту не дуже особо треба, але треба меч і кірку таку. Дуже потужну. І тоді, думаю, ми пройдемо цю карту. Ну, думаю, це ще в нас не скоро буде, бо я багато не знімав серій, багато. Дуже довго відео не виходили, десь там раз відео, раз. Дуже довго відео не виходили, але тепер я обіцяю, будуть кожен день виходити, можна навіть два рази на день, а три рази на день. Як, е, скільки в мене буде часу. Ну, коротше, в мене буде, я так поняла, буде дуже багато вільного часу. Ну, а якщо буде десь тепло, я може і влог знімлю. Буду знімати. Ну, коротше, ще все буде. Ще все буде, ще все подивимося. І ця карта, мені здається, навіть крутіша від тої, що у мене була. Дивіться, тут два, дві деревні, цей, два села, селище в одному. Це капець, вообще круто. У ці, що тут було? Так, що тут було? Що тут є вообще? Ага, дивіться, скільки тут є речей. Капець, давайте я собі візьму. шість урон. Погано, погано. чотири урон. Залізна кірка. Так, візьму собі желізний слиток сюди. Так, лопата, три урон, ще гірше. Так, я, коротше, це все собі заберу. Тут яблучки. Зараз всі яблучки собі візьму. Так, поскладеш. Хоп. Ой, бери, берися. Ой, щось я не можу яблука взяти. Бляха-муха. Того броня в мене зомбі випало, що в мене тут. Зомбік прям такий йде на мене, я броню вибив. Так, хлібушка сюди, ну і кустик того мені не треба. Куди кустик у мене є тепер. В принципі, залізний меч це нормально, алмазний меч, алмазний меч скільки. Ой, <laughs> гнилу плоть взяв. Давайте цього поставлю сюди. Гнилу плоть зараз треба викинути. Алмазний меч сім урон, а цей алмазний меч. Ой, цей алмазний меч тринадцять урон. Ну, в принципі, нормально так. Знаєте, де я цей алмазний меч взяв? Правильно, правильно, в майстрі <laughs> зачарування. Ну ви не думайте, що це. Я той меч взяв в майстрі, я його не брав в майстрі. Добавить. Пожалуйста, выведите эффект. Та що я добавив? Я вибрав цей. Ой. Цей, ой, блін.
Ор, уровень п'ятий, уровень п'ятий. Уровень п'ятий. П'ятий, п'ятий. Уровень п'ятий. Все на, все на уровень п'ятий. Безконечний уровень, то вообще. Давайте я собі отако. Все. Все прям, прям ідеально. Виче уровень п'ятий. Давайте уровень збільшу. А, серйозно? Я не можу збільшувати уровень. Стоп, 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 стоп. Це щось. Уровень сотий. Ой, щось, блін. Блін, щось дивно. Коротше, у мене. Давайте собі. Мені ще треба буде лук, кірку. Броню, блін. Мені ще багато треба буде. Но я зараз не буду брати. Оцей меч вообще жорсткий. Він так. Коротше, цей меч, можна сказати, сильний, але той сто тридцять чотири урона. Це вообще безкінечний уровень. Навіть Майн- Майнкрафт деколи вилітає. <laughs> Давайте будемо ці серії копати шахту. Так, у мене десь лопата тут була. Так, беру я лопату і йдемо копати десь шахту. Де тут будемо копати шахту, жителька? Скажи мені, де буду, де буду копати шахту? Хоч не хочеш привітатися? Привітайся, я сказав. Іди в жопу. Коротше, пішли копати шахту. Я щось тут заігруваюся з жителями. Так, десь тут буду копати, прямо десь тут. Ой, чекайте, а там, походу, є шахта, мені ще таке здається. О, дивіться, ось тут шахта. При... Прикиньте, і зразу знайшов залізо. Ха-ха. Блін, в мене кірки, походу. У мене тільки одна залізна кірка, погано. Це погано. У мене тільки одна залізна кірка. Окей, я вже тільки зайшов в шахту, відразу залізо знайшов. Це значить шахта. Ой-ой-ой-ой. Значить, шахта дуже довга. Давайте я візьму факели. Мені треба факелів. Об'єкт. Я візьму факели, ну. Я вже похожий на читера, блін. Е, коротше, я візьму факели. Просто я. Я не, не думайте, що я беру це все з майстера. Не пишіть коментарі, що ти дебіл, що береш з майстера. Я не беру з ем ка пе мастера. Я все сам. Ну той меч сам. Алмазний меч я цей сам. Бо в мене в тому сундуку ціле стак алмазів, як може могли бачити. Я алмазів особо не знайшов. Я в цій шахті ще не побував. Там були сусідні шахти, я там, походу, вже був. Я точно не знаю. Ага, дивіться, який прикол. Тут прям, прям такого. Тут дуже багато заліза. Я думаю, це залізо треба добути, бо замість мене його ніхто не добуде. Окей, добре, я візьму це собі залізо. Мені, в принципі, залізо буде треба. Я хочу ще голема зробити, щоб мені монстри в житті задовбали. Прийдеться, мені приходиться кожен раз захищати жителів від того голема, від тих монстрів, хотів сказати голема. Треба захищати жителів від монстрів. Так, що, ну, що? Ага, то ще й сюди є прохід. Круто, круто. Реально круто. Чи тут, чи тут щось? А, серйозно, блін! Блін, а, зараза. Ось така є вуголь. Ну, думаю.
Ага, ну добре, добре, добре. Вуголь я візьму, вуголь, в принципі, мені потребується, як щось пережарити, чи ще щось. У пічці треба. Так що вуголь мені треба, то я беру вуголь. Вуголь треба, срочно треба вуголь. Так, ну тут факел стоїть, факел не буду забирати, в мене так факел до хіра. Можна брати собі, я собі зараз візьму. Ем, собі накопаю зараз руди. Коротше, взагалі, шахта багата, я бачу. Ну я вже її всю і розкрив. Ой. О, при... тут ще залізо. Йо, скільки тут цього заліза? У мене вже сімнадцять, мене, я можу то навіть стак добути. Так, ну щось я сумніваюся, що я в цій шахті добуду стак. Так, там ще є залізо, присяду тако прям, подивитися. Та вроді, вроді вже більше там нема. Добре, йду далі. Йо, я на кожному кроці залізо мені попадається. Мені везе, і прикиньте, це, цей меч і кірка взагалі навіть не использовались. І були в... Ой, мені якась смс-ка прийшла. Коротше, треба брати вугілля. Ой, копати вугілля, кажу, брати вугілля. Копати вугілля і Ех, щось робити. Не може бути серія, просто я ходжу і чимось займаюся. Коротше, не, непонятно, чим займаюся. Ходжу просто в Майнкрафті, треба копати, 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 копати. Фух, я надіюся, зараз мене кріпер. Мені щось таке відчуття, що, за... що до мене йде кріпер. То вроді. О, залізо ще, я думав, що вже немає. То мені везе, мені якийсь день, блін, везучий. Щось в мене Майнкрафт лагає чуть-чуть. Е, ти чо, Майнкрафт? Чого ти лагаєш? Щось в мене Майнкрафт останнім часом почав лагати. Ну, вроді би не лагав, щось не знаю. У мене Майнкрафт інколи лагає. Коли я на мастері граю. Через лаунчер вроді, вроді би не добре Майнкрафт запускати, він того потім буде лагати. Ой-ой-ой, які лаги. Люди добрі, які лаги, йой. Чо так Майнкрафт в мене лагає? Ай-яй-яй-яй. Бляха, бляха-муха. Чо в мене Майнкрафт так лагає? Давайте, може, цей меч заберу. Що? Ой, не кірку, меч. Та блин, не кірку. Та йопти. <laughs> Я не можу цей меч ніяк взяти. Що це таке? А, все, все, взяв. О, дивіться, у мене Майнкрафт вже <laughs> нормально почав робити, як ми забрав меч. <laughs> Що це таке? Щось в мене Майнкрафт глючить. Окей, окей, треба ще. Ой, мені щось страшно стало. Ну, так прям вниз копаю, можу в лаву провалитися. Ну тут, в принципі, лави немає, тут висота невелика. Так, я викопаю собі тут. Я все, коли через M C P Master запускаю Майнкрафт, то він мене лагає. Так що, думаю, треба буде грати без нього. І так, типу, не по читерському виживати, а виживати як Як игрок, обычный игрок в Майнкрафті. А я виживаю по-читерськи. О, тут ще є. Блін, це просто. Кут, серйозно? Бляха-муха, я думаю, що там це є. <clears throat> То то багато ресурсів буде. Йо, я вже дванадцять хвилин, капець. Мені здається, вже навіть п'ять хвилин не познімав. Ой, тут дощ, дощі сильні. Ой, ой-ой-ой, що мене лагає. Так, ну тут, тут щось є. Ого! Ще одна шахта, прикиньте. У мене зараз буде багато. Ой-ой-ой, павук я напудив, блін. Прям сі напудив тако так іде. Е? Тут хтось є, ау. Ой, ёперний скелет! Бляха-муха! Бляха-муха! Іди в жопу, скелет, пожалуй, будь ласка, іди в жопу. Іди, пожалуй, пожалуй, в жопу, скелет. Іди в жопу. Зараз я тут забудуюсь і візьму собі меч. Так, сиди, будь ласка, скелет в жопу, мені тебе не треба, йди звідси вообще. Так, зараз я <laughs> роздобою. Цей. І в мене скелет буде стріляти, серйозно? Немає скелету. Лох. Скелет лох. Де скелет? Скелет. Ти тут? Їб... Блін, я чуть не мат... чуть не мат... матюкнувся, блін. Йоберний! Е-е-е, спокійно, моби. А... Ем... І... І що? У мене просто Майнкрафт заглох. Е, люди добрі, алло. Алло! Блін, в мене Майнкрафт заглох, що робити? Ой-ой-ой-ой. Ау! Алло, ти що? Алло, блін! Все, Майнкрафт заглох повністю. Все, я, я не можу нічого зробити. Ого. Ой-ой-ой-ой, бляха-муха. Що на мене, мене мастер вибив? Блін. Серйозно, бляха-муха. Думаю, печально треба закінчувати. Коротше, якщо вам це відео хоч чуть-чуть сподобалося, то поставте лайк мені. І підпишіться і не забудьте, не, забудь, не забувайте нажати на той дзвіночок, щоб не пропускати моїх нових відео. І якщо ми назбираємо на цьому відео, ну, скажімо так, п'ять лайків, я випущу нове прикольне відео про Майнкрафт. Дуже прикольне, я скачав дуже круту карту і дуже прикольне відео випущу. Обіцяю, якщо ми на цьому відео наберемо п'ять лайків. Е, ну і думаю, пора закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на канал. І до нас. І всім bye-bye! До наступ... До наступних відео. І, до речі, відео наступне може вийти сьогодні. Ну, може не сьогодні. Ну, коротше, всім. <laughs> Коротше, давайте ще, ще щось скажу.
М, Я хочу показати один прикольний аддонс. Аддонс. Оцей його Entity тридцять три. Дуже прикольний аддонс. Коротше, ну, якщо вам це відео хоч чуть-чуть сподобалося, то не забудьте підписатися на канал, поставити в цьому відео лайк. А з вами був ProFox і всім bye-bye.